Вітаю, друзі! Гарні новини надходять з Мордору. Зокрема, ЗСУ звільнили Дар'їно, Свердликово, Гоголівку та Гончарівку на території так званої Росії. Про це повідомляють самі ж зе-пабліки. Майже все населення міста Суджа евакуйоване через обстріли в районі. Російські сили намагаються не допустити просування українських військ до населеного пункту. Російські воєнкори скаржаться, що тік-ток війська Рамзана Кадирова Ахмат залишили свої позиції на кордоні та ховаються за спинами призовників. Росія планувала атакувати Сумщину за сценарієм Вовчанська в серпні, але події в Курській області зірвали ці плани. Вони вже накопичували живу силу для удару. Так що підтримуємо своїх. Нам це потрібно. Відволікаючий маневр зберіг місто Суми. Ну і просуватися треба далі вглиб Росії, щоб вони відчули, що ж таке їхнє СВО.